Привіт, друзі. Трошечки я вам збрехав, вернувся на те поле. Ще так трошечки його так добить. Його ще не спішать сіяти, тому тут трошки побіжу, покопаю. А там, подивіться, ззаду старушка моя машинка стоїть. Ай, під'їхав я сьогодні поближче, щоб менше ходити. І чого я включився? Ось є. За годину пошуків перша монета упала. Перша монетка. Така як десяточка якась совєтська, радянська. Ну, загалом дивимося, що вийде. Чи встигну я сьогодні щось покопати, чи ні, вже, уже вечір. А попалась мені от така десяточка. Тільки не зрозуміло якого року. Не зрозуміло. Ой, напевно, п'ятдесят другого. Але така замучена, зачухана. Що капець. Знову, друзі, подивіться. Покемона, яку знайшов. Я подивився, такий колір класний. Зрадів, думав, золотішко, коли на тобі. Знову цей Ленін, чи хто це за хрен в дитинстві. Щось трошки страшнуватий. Ну, от така знахідка. Друзі, хожу, воно вже вечоріє, знахідок майже ніяких нема. Зараз покажу одну монетку я показував. І купа, купа, купа різних таких всяких шмурдячків, обломочків і тому подібних. Такі якісь, такі якісь пряжечки. Пряжечки бронзові. Зараз в кармані десь ще була така конинка. Це якась пувка. Ну щось таке, коротше, зовсім слабенько таке попадається, хто зна що. А, ще, до речі, пару штучок отакого попалося. І з цього. І з ленти, це я там де патрони, а це примичка. Латунєва чи яка. І щойно попалася, блін, така знахідка. Ну, не скажу, що супер-пупер, блін, ну, незвичайна, велетенська. Ну, я думаю, взагалі, ось подивіться, це така штукенця, називається конинка. Бо чіпляли коням її на упряжку. А подивіться, ось що, що я знайшов. Ось що, яка велетенська, йо-моє. Це не конина, а мега конина. Ще й ціленька. Така, блін, хріновина. І сигнал, який був, що просто, просто колокол. Чи колокол.
А, подивіться, яка ляпуха шайбуха. <laughs> Оце да, оце так знахідка.
Друзі, заходимо і реєструємося у соціальну мережу Лицар. Тут є все для любителів історії і навіть більше. Посилання в описі під відео.
Подивіться вже, яка темнота. Вже зовсім нічого не видно. І під кінець ось випало щось таке маленьке, кругленьке, якась монетка. Що воно? Ага, радянська монетка, двієчка. Двієчка, двієчка. двадцять четвертого. Ну, хоч така знахідка, під кінець копу і теж хорошо. Буду вже, мабуть, друзі, збиратися додому. Ось так, друзі, я й другий раз їду. А це вже точно, мабуть, остаточно виб'ю та місцинку, бо вже нема де ходити там. Але ж хотів показати, які калюжі, як я добираюся. Конечно, не нива, но і моя старушка. Йо, хе-хе, гарненько по калюжах іде. Ну, загалом воно хмари, якщо не проженуть, зараз щось попробую знайти. Додивляйтеся. Доїхав я на місцинку, подивіться, така красота, веселка, легенький дощик весняний, тепленько. Ну, загалом якраз такий буде невеличкий фінал у мене цього поля. Вже подивіться, вечоріє, а в мене щось знахідок зовсім ніяких не було. Таке щось добивання вже дуже невдячна справа. І ось така маленька монетка випала, двієчка, напевно. Да, двієчка сорок шостого. Трошки зачухана, але все одно монетка. Ще більше потемніло. Знахідок так і не додавалося. А ти такий хожу, хожу, дивлюсь, а там воно щось лежить. Прямо зверху монетка червоніє. Опля, побачили? Побачили, мабуть, якась двадцяточка. Зараз акуратненько, акуратненько візьму. Ах, яка шустра. Да, двадцяточка п'ятдесят першого року. Мабуть, ще й не часто. Хоча хто знає. Ну, зверху знайшов таку цікавеньку монетку.
Подивіться вже, яка темнота. Вже додому собирався йти, думаю, а ну послідній разок ще крутнуся. І такий поганенький сигнальчик був, як фольга. І от такенька знахідка. Бачите, друзі, срібельце виглядає воно із землі. Зараз я спалах включу, бо погано видно. О, так трошки краще. Не впевнений, що воно таке, чи срібло, чи може біжутерія яка. Але не бачу жовтенький камінчик. А, ні, друзі, срібло, бо воно навіть пробу видно на вушці. Да, оце під кінець копу така, <laughs> така знахідка. Сережки тут нікого не знаходив. Ще такі красивенькі срібні. А ну ще ще акуратно попробую водичкою пшикнути. Не знаю, чи вийде щось однією рукою зазняти. Якось, якось, якось так. О, я сюди покладу. Сюди покладу і... Коротше, зараз одмию і покажу зблизька. Так, помив трошки водою і подивіться, яка, яка красота получилася. Не знаю, яка там проба, бо погано видно. Воно блистить усе. Але мені здається, початок дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Така красивенька старовинна сережечка. Ну що, ще трошки покручусь, хоч уже й погано видно. Ще пару хвилин, може ще щось попадеться. Ось такі, друзі, в мене скромні походеньки. Хотів показати купу шмурдяку, яку я познаходив. Тут железяче, що хоч. Ось із коси шматок, підкова, ну і тому подібне ось якась фігнюшка бронзова непонятна, накладка якась. Оця штукенція, ось шматок алюмінієвий. Подивіться, В нуль п'ятнадцять сотих, це щось із снаряду якогось, доволі таки крупненького. Ну і таке, таке всяке різне. І зараз покажу трошки цікавішого. І ось трошки краще, але не набагато мої знахідки. І зараз бігом пробіжуся, що ж тут таке є. Так, двієчка сорок шостого. Я так чистив, чистив, не дочистив її. Але й сенсу немає, нічого вона не коштує. Та ще й в таких окислах. От такенька штукенця, друзі, попалася. Дістав я з ямки згорточок фольги якоїсь. Навіть її не е, знімав на відео. Тоді як розгорнув, подивіться, вон одна буква К, знизу інша К. Такий орнамент по кругу. Мені здається, це якась накладочка була. Та ще, скоріш за все, і срібна.
Такий колір більш-менш приємний. А може я помиляюся, це вже накручую себе. Хто знає, я, до речі, не перевіряв, але такий шматочок. Легенький, десь там півтора грама якогось. Далі, от такі різні квіточки, накладочки, конинка. Ну і, звичайно, ця велетенська мега-конина. Але що саме цікаве, подивіться, на ній ще й клеймо стоїть воно. Воно Темах Степанова. Не знаю, що це. Торгова марка Степанова. Чи торговий магазин. Ну, щось таке непонятненьке. Може, хто з таким стикався, підкажіть. Я взагалі, бачите, думав, кривенька, вона така, думаю, це видно саморобна якась. Коли нічого подобного, ще її десь і прикупили. Сюди її. Ну, оцей октябренок, чи який тут хрен, показував вже його. Леніну молодості. Алюмінієве, сучасне, легеньке. Нічого майже не коштує. Далі, далі монетка, така двоєчка п'ятдесят другого. Поганенький стан, але мене такої немає, я ще її трошки дочищу. І хай буде в альбомчику, напевне. До речі, ця двадцяточка теж доволі часто. Е, двієчку я не чистив, до речі, мені якась пташка прилетіла. До речі, поряд були знахідки, подивіться, патини, що в цієї штукенці, що в цієї однаково. І ця була теж недалеко. Всі три таких предмета непогані. Далі гудзик цинковий, два маленькі з зірочками. Це взагалі, напевно, якась е- кнопка, щось типу такого. Ну, і така сама-сама приємна знахідка з усіх. От така срібна, срібна, срібна сережечка. Думав я, що царська, але трошки помилився. Зараз, якщо сфокусується, якщо сфокусується, з цієї сторони видніше. Нам там вісімсот сімдесят п'ята проба. І зірка. Це радянська, друзі, пломба. Але все одно, якісь пару грам срібельця знайти. Все одно приємно. От такі в мене були походеньки. Не супер-пупер, но я й тому радий. От таке. Так що дивіться. Не забувайте, хто там забувся підписатися, якщо сподобалося. І чекайте скоро нових відео. Я надіюся, буде ще краще.